Мудрик прокоментував свою безгольову серію у Челсі. Український клуб отримав бронювання від мобілізації та тренування Челсі, на якому Мудрик, Чілвелл та Ніколас Джексон дуже класно покуражились. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобаєчка Гайда. Кривбас оголосив про трансфер опорного півзахисника Дейнзе Джихада Бізімана. Контракт з двадцятишестирічним уродженцем Руанди розрахований на два роки. Новачок криворіжців, капітан збірної Руанди. У п'ятдесяти одному матчі за національну команду він забив один гол. Дейнезе минулого сезону фінішував восьмим у другій за силою лізі Бельгії. Румунський журналіст Еммануель Рошу розповів, скільки Євген Коноплянка заробить в ЧФР. Він отримує хороші підйомні, це сто тисяч євро, і сама місячна зарплата буде одна з найвищих у команді – п'ятнадцять тисяч євро. Луганська «Зоря» оголосила про підписання Вікентія Волошина, Олександра Яцика та Антона Боля. Не повідомляється, повноцінні це трансфери чи ні, але скоріш за все мова, звісно, йде про оренди. «Зоря» підсилюється і вже цікаво буде подивитись на команду в чемпіонаті, в Єврокубках. До речі, про них, про Єврокубки, сьогодні там стартує полтавська Ворскла. У них матч проти грузинської Діли. Друзі, робіть свої прогнози у наших друзів компанії Фавбет. Друзі, а що це таке? Донецький «Шахтар» оголосив про нового титульного партнера. І це партнер нашого каналу, компанія Фавбет. Насправді хочеться тільки привітати донечан за те, що вони зробили такий вибір, дуже крутий, правильний і націлений на те, щоб фанати ловили максимальне задоволення від гри. Лінк на Фавбет, друже, завжди в закріпленому коменті. Там ще до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Словом, ти знаєш, що робити. Будь всередині гри разом з Трибуна, Шахтар і Фавбет. Вінгер «Динамо» Жерсон Родрігеш офіційно на правах оренди перейшов у Сіваспор. Орендна угода двадцятивосьмирічного люксембуржця розрахована на сезон двадцять три двадцять чотири. Скоріш за все, після завершення цієї оренди Родрігеш стане вільним агентом і в «Динамо» ми його вже не побачимо. Відомо також, що Д К за оренду Лонвейка отримує чотириста п'ятсот тисяч євро від Андерлехта, що є дуже здорово. Ну а Сергій Булеца, що належить «Динамо», перейшов в Заглембе на правах оренди. Міністерство молоді та спорту опублікувало наказ про визначення «Шахтаря» та «Арени Львів» критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Такий статус дозволяє не мобілізувати військовозобов'язаних працівників футбольного клубу «Шахтар» та державного підприємства «Арена Львів». Ох і гаряче ж, відчуваю, буде в коментах.
Друзі, пишіть, що думаєте. Я, звісно, доєднуюсь до людей, що пишуть про цю вибірковість, хоча й розумію, що «Шахтар» то великий футбольний бренд, який представляє а, нині Україну, як і «Динамо», як і інші команди. Але ця вибірковість. В інстаграм-аккаунті Челсі з'явилося відео, де Михайло Мудрик разом з Беном Чілвеллом та Ніколасом Джексоном тримають м'яч у повітрі. Кожен з футболістів продемонстрував свою техніку. У коментарях навіть пишуть, що Михайло краще за Мбаппе. Коротше кажучи, підготовка Мудрика і Челсі йде повним обертом. Цим можна тільки насолоджуватися. Але є одне але. Коментар Мудрика, який він нещодавно дав. І цей комент якраз таки про безгольову серію у складі лондонців. Якщо люди багато чекають чогось від когось, то це їхні проблеми, тому що вони це чекають. Подивіться, ми з Джексоном уперше зіграли разом. Тільки уявіть, що ми можемо зробити. І знову ж таки, друзі, сьогодні такий випуск, де я хочу побачити ваші коментарі, бо дуже багато таких гострих і цікавих тем. Тож свої коменти, друзі, пишіть, а потім ставте вподобайки цьому відео, підтримуйте наш канал. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.